Створила — відпусти. Ти хочеш записати якесь відео, щось видати і так далі. Ти очікуєш реакції світу. Прикол в чому? Навіть якщо тобі прийшов якийсь імпульс, якесь бажання щось зробити, сказати і так далі, навіть якщо одна людина це почула, тобто одна людина, важливо ось, щоб одна людина, до неї це донеслось. Ти ставиш собі якісь неймовірні умови, там, хочу там, щоб там 100 тисяч людей подивилось, да? Одна. Заради однієї людини роби. Тоді у тебе залетить якесь відео там на 50 переглядів, 2 лайки, ти вже все зробила, що мала. Тобто тобі не потрібно передивлятись потім, що ти там зробила, щось переслуховувати і так далі. У тебе був імпульс, ти зробила, виклала, до побачення. Зробила, виклала, до побачення. Сказала і пішла далі. Розумієш? Тобто, знову ж таки, ускладнення. Я в минулому відео сказала про ускладнення. Зробила, до побачення. <laughs> Далі залиши світу оцінювати. Ну, типу, нехай світ оцінює, як хоче. Це не твоя відповідальність. Блять, ти не можеш проконтролювати, як саме люди сприймуть і відреагують на це все. У тебе є імпульс, втілила, пішла далі, втілила, пішла далі. Одна людина на це, на неї якось повпливало, все, це вже твоя перемога.